Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». В цьому відео хочеться розкрити таку дуже актуальну тему на зараз. Це посів озимих зернових, тому що, слава Богу, від нас пішов цей дощовий страшний циклон, і зараз всі будуть, я в тому числі, будемо починати щось робити, хто сіятись, хто косити, сіятись. О, тому, я думаю, як тема буде актуальна, поговоримо про обробку насіння, поговоримо про норми висіву, що саме головне, і поговоримо про глибину посіву. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Перше, з чого б хотілося почати, це з обробки насіння. Всі ми знаємо, що таке протруйники, всі ми знаємо, навіщо вони треба. Тут все зрозуміло, не будемо на цьому зупинятись. Хочеться поговорити більше про обробку насіння мікроелементами та стимуляторами росту. Ви спитаєте: Ваня, а нахрена вони треба, ті мікроелементи та стимулятори? А я вам відповім. По-перше, ви не знаєте, що у вас робиться в ґрунті. Ви не знаєте, ви не знаєте, чи є всі потрібні мікроелементи. Ви не знаєте, в якій вони формі, чи в доступні, чи в недоступні. Ви взагалі нічого не знаєте. І в випадку, якщо там чогось не вистачає, то ви вже втрачаєте врожай. Тому моя вам порада: обробляйте зерно мікроелементами. Стосовно стимуляторів, а саме амінокислот і фітогормонів. Амінокислота – це такий перехідний продукт, який виробляється в рослині з азоту і потім переходить в білок. О. І щоб рослина не тратила частину своєї енергії на синтез і переробку, переробку цієї амінокислоти, ви даєте їй продукт, о, препарат, в якому є ця амінокислота. І рослинка якби не тратить енергію на те, щоб переробити і синтезувати це все діло. Так само з фітогормонами. Не зря кажуть, що це як грудне молоко для дитини. Тобто ви даєте комплекс всього необхідного для того, щоб рослинка швидше стартанула і швидше розвинулась до зими. Тим паче, якщо ви зараз будете сіяти в таких ближче до пізніх сроків. Трошки про глибину посіву. Хлопці, сійте на два з половиною — три з половиною сантиметри. Не треба там заривати ту насінинку, знаєте, на п'ять сантиметрів чи на шість, тим паче зараз вологі більше, ніж вдосталь, тому сійте на три. Дуже багато було дослідів зроблено, і у всіх дослідах вигравала глибина заробки насіння три сантиметри. Чому так? Тому що, по-перше, пшениця формує вузол кущення на двох-трьох сантиметрах.
О, посіяти ви на п'ять, вузол кущення буде на двох-трьох. Посіяти на десять, вузол кущення буде на двох-трьох. І саме важливе, що чим длинніше буде відстань між насінинкою та вузлом кущення, тим більше оця частина буде вражатись хворобами. Перше, і тим важче рослині буде якби постачати воду та мікроелементи, мікро-макроелементи, поживні речовини туди до листків. А це також втрата енергії, яка нікому не треба. Йдемо далі. Чим глибше ви посієте, тим більше рослина синтезує гормону ауксину для того, щоб вилізти з землі. О. А гормон ауксин – це про видовження клітини, це про ріст в довжину, грубо кажучи. Ауксин – ріст в довжину, цитокінін – це ріст в ширину. От чим глибше ви посієте, тим більше буде ауксинів, тим гірше буде кущення, тому що рослина буде витягуватись. Якщо ви сієте на два-три, у вас збалансований рівень ауксинів, цитокінінів, гіберелінів, і вона гарно кущиться. А чим краще вона буде кущитись, тим більше накопичить поживних речовин та цукрів для перезимівлі. Чим більше буде речовин та цукрів, тим краще буде старт і розвиток восени. І третя, як на мене, така сама-сама важлива тема – це норма висіву на гектар. Дуже багато спіл-, з ким спілкуюсь, і дев'яносто відсотків будуть сіяти від двохсот п'ятдесяти кілограмів на гектар. Навіть був один фермер, він каже, я буду сіяти чотириста п'ятдесят на гектар. чотириста п'ятдесят кілограм. Він каже, чим більше посієш, тим більше маєш. Хлопці, воно так не працює. От дивіться, приведу вам приклад. Для того, щоб, е, зібрати вісім тонн врожаю озимої пшениці, наприклад, з гектару, вам потрібно всього-навсього шість мільйонів колосків. шість мільйонів колосків. І тут саме головне, вам треба знати не кількість кілограмів на гектар, як норми висіву, а кількість мільйонів на гектар, мільйонів насінин на гектар. Як це визначити? Для того, щоб порахувати, скільки мільйонів вам треба, м, вам треба ваша маса тисячі насінин і помножити цю масу на тисячу. Тобто, якщо ми маємо там масу тисяча сорок, ми помножаємо її на тисячу і отримуємо сорок тисяч грам або сорок кілограм. Тобто, мільйон ваших насінин буде сорок кілограм. Я раніше казав за норму висіву двісті п'ятдесят кілограм. Нехай вона буде прикладом. От ми беремо масу тисяча сорок, беремо двісті п'ятдесят кілограм на гектар, і ми отримуємо м, шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Нехай коефіцієнт кущення буде два, зараз вже сроки там ближче до пізніх, можливо, три пагони не сформує, не сформує рослина, але два сформує точно. І на виході отримуємо дванадцять з половиною мільйонів продуктивних пагонів на гектар.
Нехай там маса одного колоса при е, такій нормі буде там нуль цілих вісім десятих грама, ну беремо, щоб е, трошки легше було рахувати. нуль цілих вісім десятих грама, нуль цілих вісім десятих помножаємо на дванадцять і п'ять мільйонів, отримуємо десять мільйонів грам або десять тонн потенціального врожаю. Всі ми знаємо, що для формування однієї тонни, наприклад, там, озимої пшениці, треба приблизно там двадцять кілограмів азоту в діючої речовини. Тобто, щоб забезпечити ваші десять тонн, вам треба двісті кілограмів азоту в ДВшки. А це або чотириста кілограмів карбаміду, або шістсот кілограмів аміачної селітри. Так, ви скажете, що азот же є в ґрунті. Він там є, це правда, але е, по кінці, наприклад, при п'яти відсотках органічної речовини е, ґрунт може накопичити сто кілограмів азоту в ДВшки при п'яти відсотках гумусу. Наша серед, середній показник це там два і п'ять відсотків органічної речовини, особливо якщо у вас оранка. От беремо два і п'ять відсотка органічної речовини, це буде п'ятдесят кілограмів азоту. Тобто вам залишається все одно сто п'ятдесят кілограмів азоту, які треба дати на десять тонн вашого врожаю. А це або триста кілограмів карбаміду, або чотириста п'ятдесят кілограмів селітри. І це тільки азот. Пам'ятайте, то, що треба хоча б там десять відсотків сірки для того, щоб забезпечити краще поглинання цього азоту. А це там ще вісімдесят кілограмів сульфату амонію, наприклад. А ще є фосфор, калій, кальцій, магній. І пішло-поїхало. Моя думка така: посійте чотири мільйони, це там десь буде сто шістдесят кілограмів, при масі тисяча сорок грам. Ви практично в два рази економите на посівматі, практично в два рази економите на протруйнику. От краще за ці гроші візьміть класний протруйник, візьміть шикарний стимулятор і в майбутньому працюйте на масу тисячі. Як саме працювати на масу тисячі, ви дізнаєтесь в наступних відео. Сподіваємось, це відео було інформативне та цікаве. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свою думку в коментарях. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!